Міст через річку Мертвовод в місті Вознесенськ. Загальна довжина 100 метрів, проїзна частина шириною 9,5 метра, два тротуари суміщені з велосипедною доріжкою по 3 метри. Загальна ширина 17 метрів. Підходи до мосту по 120 метрів. Даний міст було зруйновано в березні 22-го року під час російського вторгнення на територію України. Підготовчі роботи по відновленню даного мосту розпочалися в червні 2023 року. Основних робіт приступили в липні 2023 року. На даний момент всі роботи закінчено. Термін будівництва склав 13 місяців.
Роботу дорожників можна оцінити по вищій категорії. Краще не буває. Новий міст, ну, супер після того, який був наш старий міст, то цей міст дуже файний.
Супер, все дуже якісно зроблено. Я дуже довольний, особливо сроками, за які вони його зробили. Все дуже швидко робилося.
Ну, це він має дуже велике значення, тому що цей міст зв'язує місто Вознесенськ, і не тільки місто Вознесенськ, від Києва до Миколаєва, до Херсона. Це повністю логістика.
Місту стало набагато легше, ну, жити навіть району Болгарка всьому. Машини дуже легко тепер переміщаються на іншу сторону міста, до центра. Людям стало набагато легше ходити та жити в цілому.